Усім привіт! В цьому відео я хочу розповісти вам, як отримати сталий побит на основі карти поляка. Отже, як я і розповідав, що я отримав карту сталого побиту менше ніж за рік, а саме я отримав за кілька місяців. Навесні я подав, в квітні я подав заяву, внесок на карту побиту постійного сталого побиту, і вже на початку літа мені прийшло рішення, децизія позитивна, що я можу отримати карту. Потім я заповнив заяву на отримання саме пластику, і ще через кілька тижнів я вже отримав сам пластик. Моє відео, як я його отримував, ви вже бачили. Отже, які потрібні документи? Потрібен, е, потрібна сама заява, внесок. Давайте зупинимося на цьому внеску, тому що у мене е, був також негативний досвід по цьому внеску. Е, що я зробив, щоб знайти заяву? Я е, розшукав її через Google, навіть на офіційному сайті Уженду, скачав заяву пі ді еф, заповнив, підготував всі документи, зареєструвався на зустріч, прийшов на зустріч. Е, людина, яка приймала документи, перевірила мої документи, все в порядку, почала штампувати мої папери, записувати, створювати справу для мене, а потім виявилося, що мій внесок неправильний. Чому? Вона каже: пан, на жаль, нам не вдасться сьогодні зробити цю справу, тому що на вашому внеску не вистачає штрих-коду. Тому наразі це зробити неможливо. І все, що ми зробили, було відмінено. І е, мені сказали, що потрібно зареєструватися на сайті MOS. Отже, дуже раджу, щоб ви не повторили мій негативний досвід, не шукайте е, внески десь в Гуглі, де-інде, е, тому що вони можуть бути неактуальними. Е, я, наприклад, подивився відео, так, як заповнювати внесок на карту сталого побиту, і там ще був старий зразок. Тому, коли я заповнив перший свій внесок на карту сталого побиту, я думав, що все окей, тому що мій внесок повністю відповідав тій заяві, тому прикладу відео, яке я подивився, так, як правильно заповнювати. Там не було жодного штрих-коду. Наразі зараз потрібно, щоб був штрих-код. Отже, ми реєструємось на сайті MOS. Що це таке? Сайт MOS – це модуль обслуги справ. На екрані я покажу вам скріншот з правильною адресою цього сайту. Ви заходите на цей сайт, створюєте свій собі аккаунт, створюєте своє конто. Там є три етапи. Ви вибираєте випевній внесок, так, створити внесок, і потім вибираєте, якщо ви подаєте на сталий побут, створити внесок для сталого побиту. І заповнюєте там всі свої дані. Вашому внеску буде присвоєний штрих-код. Чому для таких заяв уже присвоюється штрих-код?
Кожен вид заяви або форма у системі MOS має свій унікальний штрих-код. Це робиться для ідентифікації заяви на етапі друку або обробки у воєводських управліннях. Коли ви реєструєте та обираєте форму заяви, система автоматично присвоює її штрих-код, щоб уникнути плутанини між різними типами заяв і прискорити реєстрацію документів у базі. Саме так. І наразі я думаю, що у мене так швидко вийшло отримати карту, тому що спочатку моя заява була зареєстрована офіційно в базі, так, в системі, через інтернет, їй був присвоєний штрих-код, і тому вона потрапила зразу до обробки, і її обробили спочатку там, а потім вже обробили фізичну заяву, коли я її приніс. Важливо розуміти, коли ви заповните заяву через систему, через сайт MOS, так, це не вважається поданням заяви на побит сталий. Ви повинні її роздрукувати і принести на саму зустріч разом з іншими документами. Це дуже важливо. Тому давайте зробимо висновок, що не потрібно шукати приклади заяв в інтернеті або дивитись якісь відео застарілі, а потрібно знати актуальну інформацію. Наступний документ – це ваш паспорт. Ви потрібно, вам потрібно надати копії всіх сторінок, де є штампи, коли ви в'їжджали або ви виїжджали з будь-якої країни, і у вас це має бути зазначено. Наступний документ – це карта поляка, копія карти поляка, копія рішення для отримання карти поляка. Також потрібна умова найму мешкання. Наступне питання хотів би розглянути трошки детальніше. Чи потрібна умова праці? Отже, коли я знову ж таки звертався до фірм-посередників, які надають послуги по отриманні карти поляка або інших міграційних, так, послугах релокаційних, то знову ж таки я надав про себе таку інформацію, що я маю карту поляка і мені потрібно отримати сталий побит. І мені сказали, що вам потрібно також офіційно працювати в Польщі. А я сказав, то моєю ж головною підставою є карта поляка. На що мені відповіли, що це, ну, немає ніякої різниці, ви повинні бути корисним чимось для Польщі, а саме заробляти в Польщі і платити тут податки. І, і ця інформація трохи мене збила з пантелику. Чому? Тому що, ну, наприклад, якщо я наразі ще не маю праці, або я в процесі пошуку праці, або я планую там через деякий час відкрити свою справу у Польщі, але наразі я потребую там сталий побит, так, на підставі карти поляка. Чому я, ну, не можу отримати, якщо в мене підстава саме карта поляка, а не підстава там бізнесова, що я там по роботі чи так далі.
Я звернувся до де-, до декількох фірм і отримав схожу відповідь. І за свої послуги вони, вони беруть від там, е, е, двох з половиною тисяч злотих і більше. І скажу вам, знову ж таки, все можна зробити самому, і все не зовсім так є, як вони говорять. Чому? Тому що коли м, я пішов все ж таки подаватися е, на карту сталого побиту, і в мене запитали, чи я маю умову праці. Я сказав, не маю. На що мені нічого не відповіли і продовжували далі приймати в мене док-, документи, штампувати їх і заводити мою справу. Е, тобто реєструвати мої документи і надалі. Тому що, знову ж таки, моя підстава головна – це не праця, а головна підстава – це карта поляка. Тому е, не можна, е, в-, по закону вони не можуть відмовити тобі, якщо ти не маєш о-, о, умову о праці, вони не можуть відмовити тобі в карті сталого побиту, якщо ти подаєшся на підставі карти поляка. Самою головною підставою є карта поляка. Тому, е, якщо в тебе тимчасово немає там, е, роботи або ти у пошуках, це не є підставою, щоб тобі відмовити. Далі потрібно мати песель обов'язково, потрібно зробити фотографії, чотири, здається, якщо я не помиляюсь. Е, також є такий документ, медичне страхування, ти маєш в заяві вказати, але в моєму песелі був присвоєний статус Укр, що включало в себе також автоматичне медичне страхування. Якщо ви не маєте, е, такого, е, статусу Укр, то можна, е, то потрібно надати медичне страхування або приватну страховку, або через ен еф зет. Також можна зустріти, що потрібна довідка, е, про доходи, тобто виписка з банку або інші документи, що підтверджують, що ви можете забезпечити себе або членів своєї сім'ї у Польщі. І знову ж таки, я хотів би це спростувати, якщо ви подаєтесь на підставі карти поляка, що ця довідка не потрібна. Ну і знову ж таки, всі документи подаєте особисто ви, потрібна ваша явка, ваша присутність, тому що на е, процедурі подачі документів ви будете ще надавати відбитки пальців. Кожна особа від дванадцяти років надає відбитки пальців. Ось, в принципі, все. Нічого складного в зборі цих документів немає. Не треба нікому платити дві з половиною і більше тисяч злотих за те, щоб вам розповіли те саме, що я вам розповідаю. Так чи інакше, ви самі будете збирати всі документи, перекладати їх на польську мову і особисто нести їх в уженд для подачі. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, моя інформація була чимось корисним. Якщо, як завжди, запитуйте у коментарях.